Сім забитих м'ячів побачили вболівальники у фіналі четвертого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд. У вирішальному матчі зійшлися дебютанти змагання українці з Угорщини та минулорічні чемпіони українці Румунії. Рахунок відкрити змогли угорці на 29-й хвилині матчу. Бажання румунців відквитати пропущене успіху не принесло. Натомість команда з Угорщини відзначилася у першому таймі ще тричі. Українці з Румунії оговтатися не змогли. На перерву команди пішли за рахунку 4-0. Після перерви минулорічні чемпіони зуміли скоротити відставання, але для них забитий м'яч виявився єдиним у цьому матчі. Тим часом українці з Угорщини зуміли реалізувати ще два свої моменти. Впевнена перемога 6-1 та найвищі винагороди змагання. Румунія отримує срібло й їде додому у званні фіналіста.
Багато гравців грають в чемпіонаті Угорщини, практично пів команди. І деякі то теж виїжджають. Ну, практично в нас скомплектована команда із гравців чемпіонату Угорщини і деякими українцями. Ні, ну, емоції, звісно, дуже-дуже позитивні, якщо чесно, дуже гарний прийом. Дуже місто сподобалося. Якщо чесно, ну, шикарніше місто.
Звичайно, я очікував більш такої, знаєте, запеклої боротьби, більш такої боротьби, котра би, можливо, не виглядала так, як цей рахунок на табло. Ну, сталося так сталося. Дебютант приїхав, ніхто не очікував, темна конячка, набив купу м'ячів в першому матчі, фактично в останньому, і, чесно кажучи, по праву завоював чемпіонський титул.
Четвертий чемпіонат світу з футболу серед українських діаспор об'єднав українців із Угорщини, Румунії, Білорусі, Польщі та Іспанії. Вчетверте гостинно змагання прийняв Тернопіль. Учасники змогли не лише позмагатися, але й відпочити й потоваришувати.
Дуже файно в Тернополі, дуже файні люди, дуже файно сюди в Тернополі.
І з вашими хлопцями, і з нашими, і з поляками. Там така велика дружба між нами зв'язалася. І добре, все нормально так. Дякуємо за ваше вітання, за запрошення. І якщо наші керівники дозволять, ми ще приїхаємо слідуючий рік.
З ними обідали, там з ними грали в карти і взагалі разом проводили часу багато. Наступного року приїдете? Звісно.
Слово «не вдався» навіть не згадуйте, такого не може бути. Всі діаспорні турніри, всі діаспорні чемпіонати, котрі проходять за підтримки, за організацію Міжнародного об'єднання громадських організацій «Четверта хвиля», президентом котрого є Анна Кісіль, котра передавала палкий привіт всім українцям Тернополя, палкий привіт всім учасникам наших змагань. Вони, звичайно, вдаються. Вони вдаються добре, вони прогресують. І я думаю, що наступні рази, саме головне для мене, як організатора, співорганізатора від діаспорної сторони, щоб розширювалося коло наших знайомств, розширювалася географія і збільшувалася кількість команд.
Коли і де саме відбудеться п'ятий ювілейний чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд, поки невідомо.
Практично з завтрашнього дня, а може навіть сьогодні вечором, я сьогодні буду знову з хлопцями говорити, чи вони приїдуть, коли найбільш такий оптимальний варіант по термінах проведення турніру. Ну а з місцем, я думаю, як завжди, ми будемо відзначатися пізніше. Ми, звичайно, дуже раді, що ми в Тернополі, але хотіли би, щоб на нас звернули увагу і інші обласні, а може навіть районні містечка, де ми могли би приїхати, пограти в футбол, зустрітися, зав'язати нові якісь контакти, знайомства і знов-таки показати Україні, українському народу, що ми разом, що ми з нею, що ми переживаємо за те, що відбувається в Україні, і що ми не хочемо війни для цього благодатного краю.